Доброго дня, шановні колеги! Мене звати Лисий Віталій, я продукт-менеджер з ріпаку ТОВ НПЦ Україна. Хочу представити нашу новинку гібрид ГЕРАКЛЕС. Це середньостиглий гібрид, який має динамічний розвиток восени та придатний для оптимальних та пізніх строків посіву. Гібрид придатний для посіву на середніх та важких ґрунтах. Має дуже високу зимостійкість на рівні гібриду Mercedes. Характеризується дуже високою стійкістю до хвороб завдяки високій стійкості до листового фомозу РЛМ-7 та генетичній резистентності до вірусу пожовтіння турнепсу, високій толерантності до вертицильозу та має високу ефективність споживання та розподілу азоту в рослині. Гібрид має дуже високу стійкість до вилягання та сильну материнську лінію гібриду Атора та Паркурс. За більш детальною інформацією звертайтесь до наших регіональних менеджерів та дистриб'юторів. Контактну інформацію по ним ви можете знайти у нас на сайті.